Зараз, а перше, що зробила Банкова, це почала працювати своїми ботофермами. Це найсмішніше і найбезглуздіше, що я бачив. Тому що замість того, щоб м- звільнити або відсторонити Єрмака, вони почали його виправдовувати. І як? По класичній схемі. Це відбувається тому, що Єрмак незламно захищає Україну. Ми пам'ятаємо, як він незламно захищав на перемовинах, на всьому іншому. Тож давайте не брехати, хоч би собі не брешіть, ну навіщо ви це робите? Так от, вони почали розкидати головні тези. Виглядає це отак. Операція по примусу України до капітуляції. Так, вона викликає регот у всіх, але в Банковій вважають, що це геніальна ідея. Очевидний тиск на президента, щоб здав Україну. Буквально вчора вийшло інтерв'ю Єрмака, де він сказав, що території не віддамо, і ось сьогодні шалений тиск. Найсмішніше, що цю маячню почали розкидати блогери, близькі до Банкової, до Офісу президента, до Єрмака. І це так смішно, коли ці паралелі об'єднують. Бо, я вибачаюсь, е, звільни Єрмака і роби і далі, що хочеш, що тобі треба, що потрібно країні. А тут з'ясується, що так можна тиснути. Може, корупцією не треба було займатися, може, замаритись не треба було, але... Ще раз, ми досі не почули засудження двушечки на Москву. Далі найцікавіше. А чому автор радіє? Це під моїм дописом, коли написав, що до Алібаби прийшли. Вже всім зрозуміло, що під час доленосних для України перемовин контрольовані С Ш А органи здійснюють тиск на керівництво держави. Єрмак, голова перемовної групи по цим мирним перемовинам. Хочете, щоб цю капітуляцію Зеленський підписав? Завтра ці в Мінобороні або Генштаби знайдуть з обшуками. Теж радіти будете. Отут в мене це є запитання. Я вибачаюсь, а якщо людина замарана корупцією, то не треба нічого робити, мовчки спостерігати? Чи варто було просто людини вивести з посади? А чи варто було просто не займатися корупцією? Ну, так, я розумію, що в голові оцих полупокерів в полукедах тільки просто припинити стріляти, бо саме з цим тезами йшов Зеленський на вибори. Але ж це геть інше. І останнє – це вишенька на торті. Це тезу, яку зараз вони розкидають масово. Комусь не терпиться вчасно підбити Україну. Ну, що можу сказати? Замість того, щоб визнавати свою проблему, вони намагаються її погасити.